Ні податковому тиску. Закарпатська облрада на звернення провідних юристів краю запропонувала громадській раді при головному управлінні Міндоходів області взяти активну участь у перегляді незаконних нарахувань платникам податків у період з дві тисячі восьмого року до сьогодні.
Ті підприємства, які вважають, що їм було незаконно нараховано такі штрафні санкції, можуть на сьогодні по прийнятому рішенню подати заяви в податкову і спільно із громадською радою при Міністерстві доходів Закарпатській області будуть такі заяви переглядатись.
До громадської ради при управлінні Міндоходів входять тридцять чотири експерти – науковці, правники, аудитори, підприємці. Раз на тиждень фахівці збиратимуться для розгляду податкових справ. Минулого тижня, приміром, розглянули шість таких справ, а днями дослідять іще десять. За наслідками перегляду податкові рішення можуть зупинити, відкликати чи скасувати, виявивши в них ознаки помилковості чи злочинності.
Зловживання службовими повноваженнями, перевищення службових повноважень, підробка документів, а саме внесення неправдивих відомостей. Наприклад, <clears throat> дуже часто під час перевірок допускаються зловживання, не застосовуються норми законодавства, які повинні бути застосовані, або умисно вносяться перекручені дані за результатами перевірки, що призводить до нарахування зайвих сум податкових зобов'язань.
За шість років в області накопичилося понад сімсот справ, які потрібно переглянути. Спільна сума незаконних податкових стягнень може вимірюватися сотнями мільйонів гривень, кажуть правники. Щоб уникнути таких фактів у майбутньому, необхідно підвищити рівень правової освіченості серед громадян, а мову закону зробити більш зрозумілою та прозорою.
Основною причиною я рахую не тільки то, що там якийсь працівник недобросовісний, чи то те, що в законодавстві нашому дуже багато є інструкцій і підінструкцій. Але так не повинно бути. Повинно бути законодавство і ці всі підзаконні акти такі, щоб вони були зрозумілі <clears throat> як і підприємцю, так і податківцю, і простому громадянину.